Оголошую. Скажіть, дивіться, ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я ж питався, треба чи не треба? Ну то, шановні, ще раз, я вас,
Боронити державу — це що по-вашому? Це що, по-вашому? Чому ви не їдете на Буковель? Бо вам там пенька дадуть і ви звідти полетите. Тому ви не їдете. Чому ви їдете в такі села, де ви можете закрутити руки заломити?
шановні, зупиняємося ще раз. Ви хочете сказати, вийдіть сюди, візьміть мікрофон і скажіть.
Я тут, люди мене чують.
Чують мене і так точно, тут вас чують. Ну вийдіть, скажіть, я вас не чую.
Я вам сказав, я вам задав запитання, відповідь.
Я не чую вас.
У нас стан війни об'явлений?
У нас оголошений правовий режим воєнного стану. Правовий режим воєнного стану. І скажіть, будь ласка, в якому документі ви прочитали про стан війни?
Режим воєнного стану? Якщо завтра йде депутата Верховної Ради, хоч один син воювати, я завтра йду теж.
Ще раз, шановні, у вас запитання.
Чому ви вибиваєте людей догори ногами?
Шановна громада, тихіше трохи.
Відповідайте мені на питання.
Значить, відповідаю, перше, з якого документу ви вичитали стан війни? В якому документі ви вичитали стан війни? І яким чином він оголошений?
Що захищати? Кого? По-першому, від кого захищати? Від кого? Чому ви не відповідаєте? У вас є мікрофон.
Давай, давай, пригони сюди.
Ще раз.
Де ви народилися? Ви звідки? Де ви народилися? Яка у вас?
Коломийщина.
Коломия. Я собі думаю, що Коломия.
Візьміть мікрофон, візьміть мікрофон, будь ласка.
Давайте мікрофон, як ви такі не чуєте мене погано.
Отут станьте, то я вас зараз чую.
Перед вас
Так.
Візьміть мікрофон, жінка.
Христос народився. У мене до вас таке питання. У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії.
Так.
Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від кого.
Від кого ми маємо захищати Україну?
Ну, дивіться.
Від кого? Від самих вас, від самих таких, що хлопців руки крутять, за що? За що приходять повістки вручати, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, де це все є? Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема Йдете хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Кілько ви будете бізнес провадити на наших, на хлопців життя? Кілько? На людських життях бізнес. Ви і так далі всі йдете воювати, я сама, я жінка, я йду теж воювати. Я чоловік, всі йдемо в хату. Ви собі знали, але ви перший раз отакі куркулі, які мають досвід військовий, туди, а ми за вами.
Скільки, яка у вас зарплата? Це таке питання, яка у вас зарплата? 40 тисяч, так? Це чесно? А у мене друге. Ви в мікрофон говоріть, щоб люди чули.
У мене питання.
Щоб люди чули.
У мене до вас питання. По закону ввели воєнний стан чи ні?
Так.
По закону Конституції, так? Наскільки він сьогодні?
На 90 днів запроваджено.
30 днів! Воєнний стан сьогодні на скільки? На 90 днів чи на 30 днів?
А скільки раз продовжили?
Так? Що ви людей дурите?
А скільки раз продовжили?
Скільки раз продовжили? Його не можна продовжувати. Конституція для нас усіх є.
Ще раз, шановні.
То у нас, то ми йдемо всі по Конституції, ми не йдемо по Конституції.
Давайте зупиняємося. Ще раз.
Усіх нас і вас разом. Уперед! Уперед! Починайте з себе! Не прикривайтеся пустим народом! І вас вам руки, а ми за вами! Давайте на бетоні і з бетоном всі! Я перша йду! Я перша йду! Я вам сказала! І майте повагу! І не робіть, що не Космач, що не воює! Бо наші хлопці воюють і захищають, і стоять, і віддали своє життя, що найдорожче, які зараз мами посивіли просто. Ви розумієте, що в мене теж племінник є, і мене теж серце болить і за всіх космачан. Бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.